Так, всім мої щирі вітання, друзі. Дякую, що ви на нашому каналі. За те, що нас передивляєтеся. Вам цікаво слідкувати за нами. Нам це надзвичайно приємно. І, в принципі, всі відео ми робимо для вас. І по можливості ділимося якоюсь інформацією або, можливо, щось підказуємо, то, що самі знаємо на 100%. Сьогодні, опять же, як бачите, я на роботі, <laughs> працюю. Сніжок лежить, красота. Що я хотів сьогодні вам розказати? Ну, по-перше, багато народу зараз, які приїжджають, власне, сюди по CUAET, складається таке якесь враження, ну, вони якби запускається такий меседж, що всі, хто там приїхали, ну, там, скажімо так, до 10 років, що вони надзвичайно погано там відносяться, що там всі заздрять, ще щось, ще щось, що в плані тому, що от хто 30 років назад сюди приїхав, якщо там, ну, чи 20 років назад, що от в них все було дуже просто. А от ці люди, які приїхали, так сказати, зараз я вийду тут аби швиденько. А от ці люди, які приїхали там 10 років назад, що от в них там не так, що в них там було дуже тяжко, що вони там йшли з якимись надзвичайними там тернами чи ще щось. Ну, я хочу, по-перше, сказати. Я візьму навіть свій приклад. І приклад, напевно, тих людей, які працювали зі мною, які зі мною приїхали або переді мною приїхали були. Ну, повірте, там не було ніяких тернів і не було там щось такого надзвичайного, щоб я би вам сказав, що <laughs> я якісь там переніс там 150 мук, розумієте, щоб, власне, приїхати сюди. Це вже неправда, розумієте? Ми, якщо говоримо про людей звичайних, які йшли по тому принципі, спочатку був пошук роботи, працедавця, або ви йшли по якійсь програмі там по провінційній, чи ще щось, чи ще щось. Тобто, ну, це певний був алгоритм, який ви просто виконували, і там, в принципі, не було ніяких проблем. Я не бачив нічого там страшного. Мені казали, наприклад, там я їхав, хотів в провінцію Манітоба, мені казали, у вас недостатньо англійської. Я казав, окей, ну буде у мене краще англійське, я поїду в Манітобу. Потім, верніше, мені балів не хватало, якщо правильно говорити. Потім була ситуація, коли там, наприклад, мені там казали, що от по вашій професії, наприклад, треба мати стільки-стільки досвіду. У мене його, наприклад, не було, чи ще щось. Тобто я не бачив в тому нічого такого супер-супер проблематичного. Це раз. По-друге, я не потратив, як там люди кажуть, що там хтось, ну, потратив купу грошей, купу ще щось. Ми цього не потратили були, тому що ми були знайшли роботодавця, роботодавець нам був компенсував наші витрати. Тобто, ну, як в цивілізованому світі, розумієте? Тобто це не було якась там... Але якщо говорити про людей, які робили авантюри, прилітали на туристичних візах, йшли вчитися, тобто оці всі процеси, 100 раз міняли робочі візи, за це все платили, звичайно, туди це є зовсім інакша історія, розумієте? Але тим паче, я би не сказав, що ці люди, знаєте, що тут прям так всі такі, ну, як це сказати, що там всі злі такі, знаєте, українці такі один до одного погано відносяться. Я вас просто розчарую, ви розумієте, я був прилетів до людей, які, скажімо, не набагато довше були від мене, і до мене теж досить погано ставилися українці. Ну, але тим не менше, то ж не означає, що всі люди, всі з України, вони всі якісь погані чи всі дуже добрі. Розумієте, є просто певна категорія людей, які можуть себе рахувати чимось таким особеним, надзвичайним, що вони, власне, от вони тільки бачать, що от вони там найрозумніші, най-най-най, най-най-най. А ти, якщо ти показуєшся в їхніх очах якимось конкурентом, вони зразу стараються тебе там тик-тик затикати, щоб ти там навіть голову не підняв, розумієте? Ну, або там використовувати, скажімо, вже своє становище. От бачите, який от кусок ідіота, от ви зверніть увагу, бачите, це розуму в людини ні на каплю немає, що саме головне. Він просто вискочив, просто не звідки. Ну, але бачите, теж і таких хватає тут. Тому, розумієте, казати, що всі там, ну, я би, ну, це неправда. Однозначно це неправда. Знаєте, я вам скажу більше. З мого бачення, я вам скажу, знаєте як, скоріше тут всім на всіх плювати з високої гори. Ну, скоріше отак. Розумієте? Тобто, ну, якби кожен живе своїми проблемами, кожен товчається в своїх проблемах. Одні вже в статусі, другі не в статусі, треті ще якось, четверті ще якось. І тому люди тут, знаєте, говорити всіх якось брати в одну спілку, це, ну, в принципі, абсурдно. Я скажу, чому я так говорю, тому що пойміть, тут є люди, які по 5, по 6 років, але вони ще досі статуса не мають. Тобто вони такі самі, тобто, як і ви, які приїжджаєте зараз на робочих візах, і, ну, тобто, нічого там такого немає. Наступне. Пройде 3 роки, вам, якщо ви не получите, ну, статуса свого, вам прийдеться міняти, опять же ж, там work permit, ще щось. Ви будете, ну, тобто ви всі будете на рівні.
Тут комусь чи заздрити, чи не заздрити, ну я не знаю, знаєте, я би так, напевно, я би так не говорив, тому що це скоріше буде неправда. От я вам на повному серйозі говорю, це реально буде неправда. Тому я не думаю, що тут хтось комусь заздрить, розумієте? Тут можна заздрити тільки, як сказати, тільки тим людям, яким, знаєте, ну дійсно там все дуже легко, в них виходить, в них там класна робота, <laughs> класна зарплата, це є зовсім інакша історія. А що там, власне, цілеспрямовано українці там ненавидять чи ще щось. Та я вам серйозно говорю, боже мій, повірте, та половина, напевно, ну, та в Торонто так само, та в будь-яких великих містах є дуже багато українців, які тут вже купу років, які не мають тої легалізації, розумієте, в чому вся справа? І це є правда, сама натуральна, розумієте? І як тоді, тобто вони, ну, чим вони відрізняються від вас? Що вам що легше получилося? Ну, вам, в принципі, на даному етапі ви приїхали, розумієте? Ну, хтось же ж теж візу відкрив, приїхав на даному етапі. Ви ж так само витрачаєте гроші, вони витрачали гроші. Просто в кожного свої розтрати і свої побажання. Ну так же ж, правильно, правильно. Дехто приїжджає з більшою сумою грошей, дехто приїжджає з меншою сумою грошей. Тому ну, я ще раз говорю, не слухайте, тому що це, знаєте, це, ну, типу, якби підмінене поняття, от на повному серйозі, як для мене це є підмінене поняття. Я вам теж скажу, чому я так думаю. Тому що якщо б ви були, наприклад, в Україні, і от ви стикнулися з такою ну, там, людиною чи ще з кимось, яка, наприклад, там вам пообіцяла роботу, чи вона там вас підсиділа, чи ще щось, ви би на це взагалі ніяк не реагували. Ви би рахували, що це, ну, якби, ну зробили, ну козел, ну коза, чи ще хтось, розумієте? А тут ви реагуєте, власне, що це українець, він, от, ну, я ще раз говорю, всюди є мудаки, розумієте? І це є факт. Неважливо, в якій країні ви будете жити, всюди будуть якісь люди, які будуть не сильно такі, знаєте, нормальні. Хтось буде занадто хитрий, <laughs> хтось буде занадто добряком, розумієте, на якому будуть їздити. Хтось буде такий, знаєте, як то кажуть, в тихому там омуті чорти водяться, розумієте? Ну, то все в такому дусі і, в принципі, не беріть собі це до уваги. Я вам завжди буду говорити особисто від себе. Розраховуйте на свої сили, розраховуйте на допомогу своїх близьких, своєї сім'ї, дружини, дітей, щоб вони для вас були, власне, підтримкою і опорою, а не чужі люди. Ви коли це будете розуміти, ви будете найщасливіша людина і у вас буде завжди все получатися. Повірте, зі свого особистого досвіду я завжди можу вам сказати одне. Для мене була опора моя сім'я. Ніхто інакше, ні чужі люди, а опора моя сім'я. Мені все одно, чи зі мною завтра будуть там 20 любити мене, камні кидати, неважливо. Мені головне, щоб я вертався і в мене вдома було все, ну, як вам сказати, щоб там було, розумієте, як броня, розумієте, яка не пробивається. Я знаю, що в якій любій ситуації, що мене підтримує моя дружина, що мої діти не відвернуться від мене, розумієте, що вони так само підтримують мене. Оце мені важливо. А остальне мені, як вам сказати, лесть по-російськи людей, які для мене не мають значення, розумієте, вона мені, в принципі, все одно. Тому я і ніколи і не роблю собі з цього проблему, що хтось десь щось сказав неправильно, чи правильно повівся зі мною, чи неправильно відносно мене, як це все, це все не цікаво. Знаєте, життя проходить, все забувається, це все історія і все, і до побачення. Все остальне це потім лишається. Але тим паче, багато хто зараз, власне, хто приїхав, цю тему розсосолюють, розумієте, що от там ті люди, вони такі, розумієте, повірте, я думаю, що люди, які там 30 років, 40 років назад емігрували сюди, я думаю, що в них був шлях, напевно, ще тяжкіший, ніж всіх, кого ми знаємо. Вони виїжджали в більшості ще з, можливо, ще коли Радянський Союз був, а дехто після розвалу Радянського Союзу. І я точно знаю, що їхній шлях був надзвичайно так само тяжкий і тернистий. Це любий шлях іммігранта. Ні одного іммігранта немає легкого шляху, розумієте? Всі, ви подивіться, всі в світі, всі там пам'ятники, які присвячені іммігрантові, це взагалі завжди люди, які втрачають частину себе, втрачають частину ще чогось, втрачають, втрачають, втрачають. Це не є люди, які прям так, знаєте, ну як сказати, це скоріше оспівується як така, знаєте, тяжка доля, а не весела. Але тим паче, іммігранти, вони завжди є більш, ну, як на мене, вони більш скоріше адаптовуються до любих оцих труднощів, тому що, в принципі, життя їх і так не дуже, знаєте, по голові гладить, і, відповідно, їм приходиться дуже швидко реагувати на різні виклики того суспільства, в якому вони зараз появляються. Так, звичайно, на перших порах, ну, багато хто нічогось не розуміє, хтось не дотягує в чомусь, але повірте, це все стреться, це все пройде. Я вам серйозно кажу, хто навіть з вас зараз там людей, які там навіть хай буде, це так само українці, які можуть з вас насміхатися, щось там говорити. Повірте, через пару років, та яке навіть там рік-два пройде, і ця грань просто стреться. Ви так само будете розуміти всю ситуацію, ви будете все повністю розуміти, знати, як зробити, як не зробити. Тому, друзі, я вам одне побажаю. Дивитися тільки вперед, слухати тільки то, що вам ваша середина каже, і не прислухатися до людей, які несуть негатив. В негативі будете жити, ви будете, як то кажуть, породженням цього негативу. Що краще всім позитиву. Тому і бережіть себе, і всього всім найкращого. До нових зустрічей.